Ми, діти України, флешмоб цей запускаєм, віночок онлайн для миру заплітаєм. Жовто-блакитні квіти, як прапор України, сьогодні у віночок вплітаємо ми нині.
Ми діти України, не хочемо війни. Ми кричимо у голос щодня все ні і ні. Не чує нас Європа і цілий білий світ. Не може зупинити із неба куль привіт.
Дітей українських потрібно захистити, щоби війну прокляту нарешті зупинити, щоб повернувся тато до кожної дитини з віночком миру української родини.
Жовто-блакитні квіти, реальні та уявні, сьогодні у віночку нашому наявні. Збираємо, розмалюємо у жовто-синій колір і будемо благати ми захисту та долі.
Віночок миру кульбабу розпочну. Я не можу чути більше про війну. Нехай жовтим сонечком кульбаба розквітає і своїм промінням Україну зігріває.
Віночок миру волошку я вплету, квітку цю синеньку вгору підніму. Сонцю дуже личить колір неба синій, щоб жили щасливо на Вкраїні милій.
Я сьогодні жовті маки намалюю, знаю теж прекрасно, такі не існують. Будуть вони нині у віночку миру, маки перемоги змістять нашу віру.
У віночку будуть ромашки блакитні, справжні українські, яскраві, помітні. Будемо ми вірні нашій Україні, бо в уяві нашій ромашки вже сині.
У вінок вплітаю соняшник жовтенький, він розцвів у мене, хоч іще раненько. Соняшник до сонця руки простягає, мир Україні він також благає.
Польовий дзвіночок, серце України, його розфарбую я у колір синій. Буде хай дзвеніти синій мій дзвіночок, його уплітаю у мирний віночок.
А я жовті лілії в руках тримаю, також віночок мира їх уплітаю, а всіх об'єднає миру наш віночок. Це спільна робота українських дочок.
Я синеньку мальву зараз домалюю, в танці перемоги з нею затанцюю, а поки хай буде у віночку миру, притулю до серця квіточку мою милу.
Жовта хай троянда у віночку буде, моляться за мир всі українські люди, нехай колючки ворога проганяють, нехай пелюстки воїнів зігрівають.
Квіточку безсмертя, барвіночку зілля вплітаю віночок заради спасіння нашої країни, всіх дітей маленьких, кожного татуся і кожної неньки.
А моя жовтенька, жовта вся жоржина, нібито народжена щойно лиш дитина. У вінок жоржину я свою вплітаю, хай Господь маленьких діток захищає.
Я сьогодні квітів льону намалюю, бо вони красу теж символізують. А яка красива наша Україна, вона такою буде неодмінно.
Надія є, і життя в нас буде. Переможемо війну, українці сильні люди.
Квітів багато в нашій Україні. Квіти — комплімент для матері і дитини. Ми віночок миру в онлайні сплели, на Україну його одягли.
Страшний другий рік минає, як війна триває, але нас нічого вже не налякає. Вірим в перемогу, вірим в ЗСУ, хай віночок миру зупинить війну.
Буде перемога, буде й сонце квіти.
Цього хочуть всі українські діти.